Сучасні безпілотники, що здатні працювати на великій висоті, передавати якісну картинку в реальному часі та витримувати складні погодні умови. Сьогодні від міської ради Рівного відбулася чергова офіційна передача техніки для військових. У пакеті допомоги тридцять дронів «Мавік», вісім «Екофло» та вісім систем «Старлінк». Техніку закупили коштом міського бюджету. Як наголосив виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян, до кінця року ще мають закрити чимало військових потреб.
Сьогодні ми передали двадцять одній військовій частині, в кількості це тридцять мавіків три Т, вісім екофло та вісім старлінків. Тобто наша громада нарощує темпи, постійно допомагає. Дякую нашим платникам податків, дякуємо нашим департаментам, тому що вкрай дуже важливо допомагати сьогодні на сьогодні. І те, що ми демонструє наша громада, ми завжди з ними поруч, завжди на зв'язку і завжди допомога буває, багато допомоги не буває.
У міській раді зазначають, підтримка є системною. Уже зараз готують нову партію допомоги для передачі військовим, оскільки безпілотники – невід'ємна частина сучасної війни. Вони допомагають виявляти ворога та ефективніше оберігати особовий склад. Військовослужбовець із позивним «Шева» каже, що такі сувеніри від громади критично важливі, адже техніка часто знищується під час виконання бойових завдань.
Дане обладнання, так як ми виконуємо розвідувальні завдання в північно-східних регіонах області, є дуже необхідним, затребуваним і його постійно не вистачає, тому що противник часто знищує це обладнання і його поповнення необхідне постійно.
Військовий додає, еф пі ві-дрони та старлінки – не єдина потреба армії. У сучасній війні зростає запит на засоби зв'язку, генератори і транспорт.
Наразі військові потребують, так як у нас зараз сучасна війна вже використанням дронів, в першу чергу це є розхідний матеріал, тому їх потрібно завжди. Разом з тим потрібні засоби зв'язку нові, такі як і Starlink, такі як радіостанції, генератори, транспорт потрібний, тому що транспорт в даній війні є дуже уразливий.
Усе передане обладнання Рівненською міською радою вже зовсім скоро вирушить на фронт, аби допомагати нашим захисникам у розвідці, коригуванні вогню та знищенні окупанта. Анна Авдєєва, Анастасія Словачевська, телеканал ITV, Media Group.